Спортивного одягу, вага 10 кг, сорт перший, ціна 1550 гривень. І перші це у нас будуть ось такі спортивки леопардові. Далі ось такий світшотик, ну дуже класний, H&M розмір L. Далі. О, дівчата. Просто гляньте, яка туніка і який тут комірець. Отако, напевно. Просто яка це красота. Далі нам попалася тут флісочка і флісовий світшотик. Спортивні штанішки. Ще одні лосінки великого розміру. Кофтинка на замочку. Ой, це худі. А це буде чоловіча кофтинка на замочку. Далі ще одні спортивки. Вони будуть теплі на флісі. Рожева туніка, також спортивна. Досить такий великий розмір. Ось такі шнурівочки присутні. H&M розмір 40. Далі. Лосінки палаццо. Отакі ніжно-ніжно-жовті. Далі худі. Ось таке. Так, ще один худак. Дуже класний, теплий, укорочений. Взагалі просто красота. Далі спортивки. Світшот Puma. Також, ну, бомбезний. Ще один світшотик. Леопардові спортивки. Знову худі. Дівчата, цей лот просто бомбезний. Ось таке худі. Ще один світшот. Спортивки. Також великий такий розмір. І курточка, ну така куртка-вітровка, яка коштує на ринку 12 тисяч гривень. Курточка від бренду Jack, вульський розмір. У нас буде М-ка. Бомбезно. Далі. Флісовий худі на замку. Ось така кофтинка на замку чоловіча, велика. Та ще одна чорна кофта на замочку. Тому для Jack Jones, до речі. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна смішна – 1550 гривень за 10 кілограм.